Насправді це був справжній експеримент, а все тому, що в мене залишилося два бурячка від варки борщу. Я його нарізаю дрібними кубичками, кладу у пательню, додаю трошки водички і тушкую 5 хвилин. Після того додаю порізану картопельку і моркву, також кубиками, і тушкую ще 5 хвилин. Переживаю, щоб овочі не переварилися. Тут є трошки водички ще в пательні, пробую. І знаєте, вони ідеальні, вони не м'якенькі, не тверді. Перекладаю готові овочі у миску, де буду робити вінегрет, додаю квашеної капусточки, пахучої олійки, можна підсолити за смаком, перемішати і давайте ж спробуємо. Слухайте, це звичайнісінький вінегрет або винегрет, не знаю. До речі, хто знає, пишіть в коментарях. Дуже смачно.